Будемо говорити. Тому що занадто розсереджена команда атаки. Ого! Ну ти плеєр, ну проспав. Бомба все ще не стоїть. Матеос, куди пішов? Алло, бомба не стоїть! А там, я нагадую, ще девайс є. Все ще, який не зіграв боє. Але Джорко, як же надійно виступає снайпер команди Copenhagen Wolves. І все ще бомба не стоїть, все ще треба чекати. Може, там щось буде цікаве через дим. О! Шанси для Стесо. Як Шінобі зараз з диму буде вистрибувати. Чи як ніндзя? Чи немає різниці, чат, між Шінобі та ніндзя, як ви думаєте? Як ви знаєте? Так. Бой. Підсадка на дзигарі спрацювала на короткому, але це інфа. Підсадка говорить про те, що там 2. Джорко далі працює, Джорко далі буде 5! Давати собі ace, nice.